Сьогодні серйозно почала працювати структура департаменту міського господарства. І почалися ремонти, поточні ремонти. І ви сьогодні бачите в городі, що із запланованих 65 вулиць доріг в місті по поточному ремонту вже освоєно 800 тисяч гривень. Виконано на сіми вулицях, продовжуються роботи. Доманинська, Ноківська, Електрозаводська, Підгірна, Насипна, Айвазовська, Другетів, площа Кірпи, Коритнянська, Довженка, зливова каналізація вулиці Краснодонців готова до поточного ремонту. З капітальних ремонтів доріг заплановано 50 доріг, 50 вулиць. Це 24 мільйони гривень. Значить, виконано роботи частково на вулиці Челюскінців на 200 тисяч, завершуються роботи по вулиці Сурикова 627 тисяч гривень, заключено договір на вулиці Загорська 300 тисяч, Кошицька 600 тисяч, і ми невдовзі побачимо початок робіт. Всі інші заплановані об'єкти будуть робитися. На протязі неділі, 10 днів об'єкти, названі мною, будуть закінчені і переходять на інші об'єкти ці, значить, підрядні організації. У нас в місті працює сьогодні, на щастя, велика кількість підрядних організацій. Це і Мукачівська дорожня фірма, яка виконує роботи по ремонту шашечного покриття, це і фірма Ужгородська, облавтодор, фірма Курахов. Біля шести організацій займаються тільки ремонтом доріг. Це серйозно. І сьогоднішня влада намагається зробити все, щоб використати ті кошти, які сьогодні дала нам можливість використати наш уряд. Невдовзі ми перейдемо на тротуар, робити тротуар від вулиці Виготського до в'їзду в місто з боку Сторожинці, тротуар для пішохідів, тому пішоходів і так далі.